Привіт! Мене звати Yuliia Koval, я персональний фітнес-тренер і хочу дещо розказати про пульс, частоту серцевих скорочень, навіщо це необхідно і найголовніше, як його поміряти, якщо немає можливості, наприклад, скористатися смарт-годинником або пульсометром. Отже, частота серцевих скорочень – це основний критерій інтенсивності тренувань. І якщо ми не звертаємо увагу на пульс, ми не знаємо, на якій частоті серцевих скорочень працює організм. І, відповідно, ми не можемо брати відповідальність за те, за рахунок чого ми будемо худнути. Тому що якщо зазвичай дуже високий ЧСС, тобі здається, що ти нормально так працюєш на максимум інтенсивності, зазвичай горять м'язи, а не жирові тканини, за рахунок яких ми хочемо в першу чергу худнути. Тому дуже важливо, особливо під час кардіотренувань або функціональних тренувань, які мають кардіоскладову, звертати увагу на те, на якому пульсі ви працюєте. І коли тренер просить у вас частоту серцевих скорочень в стані спокою, це означає, що потрібно заміряти вранці після прокидання одразу частоту серцевих скорочень. Тобто, як це зробити? Знаходимо свій великий палець. Ось тут під великим пальцем десь кладемо свої два пальці і намагаємось відчути, почути удари серця. Ви це відчуєте 100%. Коли ви знайшли, налаштували таймер на 15 секунд, і ваша задача увімкнути таймер і почати рахувати кількість оцих ударів крові в вашій вені, поки, відповідно, йде наш час, таймер 15 секунд. Вмикаємо таймер, знаходимо наш пульс, починаємо відраховувати і рахуємо. Наприклад, у вас вийшло там 20. Ви берете ці 20 і помножуєте на 4, бо ви міряли лише за 15 секунд. А нам необхідно за 1 хвилину, тобто за 60 секунд. 60 секунд міряти – це не дуже зручно, тому що можна збитися. За 15 секунд якраз те, що нам підійде оптимально. Наприклад, ви наміряли 20, 20 помножуєте на 4, у вас виходить 80, це ваш пульс у стані спокою. І у вас, скоріш за все, буде так само. Тобто пульс в стані спокою, він зазвичай від 60 до 80 ударів на хвилину, це є нормою, плюс-мінус нормою в залежності від поточного стану здоров'я, звісно. Міряйте пульс правильно. Ще один такий момент, якщо ви не можете за якоїсь причини знайти ось тут свій пульс, ви можете знайти його так само ось тут в районі шиї. Ваша задача віднайти такий жолоб невеличкий, два пальці так само покласти, розслабитись, не говорити.
Ви відчуєте так само серцебиття своє через, відповідно, шию. І так само міряєте за 15 секунд кількість ударів. Якщо боїтеся не запам'ятати, одразу собі запишіть і потім скалькулюйте і відправте своєму тренеру правильний результат. Це дуже важливо для того, щоб ваші тренування були ефективними саме для вас. Особливо це важливо, якщо ви худнете, це раз, або якщо у вас є певні проблеми з кардіореспіраторною серцево-судинною системою, це також дуже важливо, два. Тренуйтесь правильно і пам'ятайте, що частота серцевих скорочень – це дуже важливий критерій, і треба на нього завжди звертати увагу під час тренувань, особливо якщо ці тренування є інтенсивними. І я вам рекомендую обзавестись смарт-годинником або пульсометром, якщо у вас ще цього гаджета немає.